Зйомку, вибачте.
Все, давайте.
Нам не потрібно.
Ні.
Не потрібен дозвіл у нас.
Да.
А ми знімаємо на просто на
Засідання.
Тихо, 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 ми не знімаємо, ми фіксуємо.
телефон.
Так, слухаємо.
Так, ви можете не перебивати мене, будь ласка.
Да.
Будь ласка.
Засідання, яке призначено 10:40, поки що ми розглядати не можемо, бо немає інтернету. Ми зможемо розглядати, нам ведуться зараз
Перемовини.
Дії.
дії, які не знаю, з ким у вас перемови, чи з Росією, чи ні.
З Росією чи з ким? У мене з побратимами, з військовими.
Можете. Я вас не знаю.
У нас с Россией тоже
Ну,
Добре.
только быка успевайте покосить.
Що далі? Що, який розклад?
зачекати, інтернет, роблять інтернет, понял?
Да, ведуться, роблять інтернет.
Влаштують.
Ага.
Треба буде почекати півгодини або більше. Ми можемо або перенести, або чекайте.
Добре. Та ну чекати, ми ж не будемо їздити, бо ми будемо у вас тут
Мы ездим
Це ваше.
ночувати і вас не випустимо.
издалека.
Це ваше.
Мы ездим издалека.
Не заважаємо вам тут, що чекаємо, ні?
Тратится бензин, время, работа и так дальше.
Обвинувачена веде. Ваша думка.
Зачекаємо, да?
Чекаємо, чекаємо.
Чекаємо півгодини, 40 хвилин, час, це невідомо скільки.
Чекаємо, чекаємо.
Чекайте.
Чекати?
Ну, це, я так розумію, може і цілий день не бути, так?
Ми не знаємо, ведуться ж роботи.
Ну, це ви орієнтовно кажете час.
Так.
Ведуться перемовини з этим, працівником інтернету, правильно?
З провайдером.
Чекаємо. Добре, проходьте, будь ласка, в зал, не...
Дякуємо. А кава буде?
О, дякуємо.
Кава, чай буде?
Це ж ваші потреби.
Забажанки, кажіть.
Пригостить громадян України. Ну.
Друзі, так що якось так. О, яка зала.
Могли би.
А можна я отам посидю? Ні, ми туди прокурора давайте.
Давайте, давайте. Зараз я готуюсь.
Да, присідайте, зараз, да. Добрий день. Так що, друзі, ми зібрались, чекаємо.
Ви не проти?